Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про NocoBase. NocoBase – це відкрита, неймовірно розширювана A I-платформа для створення бізнес-додатків без коду, No-Code або з мінімальним кодом Low-Code. Забудьте про роки розробки та мільйони витрат. NocoBase дозволяє розгорнути повноцінне рішення за лічені хвилини, надаючи повний контроль над вашими системами. Її мета – надати командам можливість швидко адаптуватися, значно скорочуючи витрати та час на розробку. Що ж робить NocoBase таким особливим та чому він привернув увагу понад шістнадцять тисяч користувачів на GitHub? По-перше, це його унікальний підхід, орієнтований на модель даних, а не на форми чи таблиці. Це означає, що інтерфейс повністю відділений від структури даних, відкриваючи необмежені можливості для створення будь-яких блоків та дій. NocoBase підтримує основні зовнішні бази даних та сторонні A P I як джерела даних. По-друге, інтеграція A I-співробітників прямо у ваші бізнес-системи. На відміну від звичайних A I-демо, NocoBase дозволяє безшовно вбудовувати можливості штучного інтелекту в інтерфейси, робочі процеси та контекст даних. Ви можете визначати A I-ролі, такі як перекладач, аналітик чи асистент, забезпечуючи безпечну, прозору та налаштовану співпрацю між людиною та A I. По-третє, це принцип «що бачиш, те й отримуєш» WYSIWYG. Платформа неймовірно проста у використанні, дозволяючи звичайним користувачам, а не лише програмістам, перемикатися між режимом використання та конфігурації одним кліком. Сторінки слугують полотном, де ви можете вільно організовувати блоки та дії, подібно до Notion. І нарешті його архітектура, де все є плагіном. NocoBase розроблений для розширення через свою мікроядерну архітектуру. Усі функціональності від сторінок та блоків до A P I та джерел даних є плагінами. Це робить платформу неймовірно гнучкою, дозволяючи додавати нові функції, як у WordPress, просто встановлюючи потрібні плагіни. Кому буде корисний NocoBase? Він ідеально підходить для компаній, стартапів та команд, які прагнуть швидко розгортати бізнес-рішення і корпоративні системи. Нетехнічні фахівці оцінять інтуїтивний інтерфейс та можливість створювати складні системи без написання коду. Розробники знайдуть потужну платформу з TypeScript, яку можна розширювати за допомогою власними плагінами, адаптуючи її під будь-які, навіть найунікальніші бізнес-вимоги. З понад шістнадцятьма тисячами зірок та майже двома тисячами форків NocoBase вже зарекомендував себе як надійне та перспективне рішення у світі No-Code, Low-Code. Якщо ви шукаєте спосіб пришвидшити розробку, скоротити витрати та отримати повний контроль над своїми бізнес-додатками, NocoBase – це саме те, що вам потрібно. Не забудьте підписатися на канал Мозок в Хмарі, щоб не пропустити нові огляди найцікавіших технологій та репозиторіїв. До зустрічі!